Ви знайшли ідеальну квартиру на O L X і домовилися з власником про зустріч. Приїжджаєте на перегляд, а там на вас чекає рієлтор і вимагає з вас комісію п'ятдесят, а то й сто відсотків від місячної оренди. Але ж я сам знайшов цю квартиру, скажете ви. А це не важливо. Або платіть, або шукайте інше житло. Тисячі українців стикаються з цим щодня. І, очевидно, багатьом це набридло, адже петиція з вимогою навести лад у роботі рієлторів за лічені тижні набрала двадцять п'ять тисяч підписів. Мене звати Яна, і у цьому відео ми розберемо реальну ситуацію на ринку рієлторських послуг. Розкажу, чому люди буквально платять за повітря, як працюють схеми обману та чи реально знайти квартиру без рієлтора. Залишайтеся до кінця, бо те, що я розкажу про договори завдатку, вас шокує. Також не забудьте підписатися на канал, бо тут ми розповідаємо, як захистити свої права у ситуаціях, з якими стикається кожен українець. Отже, двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на платформі електронних петицій Кабміну з'явилося звернення, в якому авторка просила нарешті врегулювати діяльність рієлторів. І вже п'ятнадцятого вересня ця петиція зібрала необхідні двадцять п'ять тисяч підписів. Це означає, що уряд зобов'язаний її розглянути та дати офіційну відповідь. Але чому українці так активно підтримали цю петицію? Річ у тім, що проблема назрівала роками. Ринок нерухомості в Україні – це величезна сфера з мільярдними оборотами, але при цьому рієлтори працюють фактично поза законом. Для них немає обов'язкової реєстрації, жодних вимог до кваліфікації, а також відповідальності за помилки чи зловживання.
А в чому головна проблема з ріелторами?
Давайте чесно, більшість рієлторів в Україні – це люди без юридичної освіти, які супроводжують серйозні угоди з нерухомістю. Вони начебто перевіряють ризики покупки квартири, вичитують договори, але при цьому часто не мають жодних знань про законодавство. Уявіть, ви купуєте квартиру за мільйон гривень, а людина, яка перевіряє чистоту угоди, не може відрізнити завдаток від авансу з юридичної точки зору. Що більше, рієлтор може взагалі не помітити серйозні ризики в договорі. Просто тому, що не знає, на що звертати увагу. І тепер найгірше. Рієлтору дуже важливо укласти угоду, бо тільки тоді він отримає свої гроші. Але людям це продається як юридичний супровід, тобто конфлікт інтересів очевидний. Часто рієлтор зацікавлений швидше закрити угоду, а не захистити ваші інтереси.
А за що ж ріелтори беруть комісію?
Слушне питання, бо момент з комісіями обурює багатьох, і це доволі справедливо. Часто люди змушені платити комісії рієлтору навіть тоді, коли не зверталися до нього про допомогу, наприклад, як у ситуації, яку я озвучила на початку відео.
І це не виняток, а масова практика. При тому комісія при купівлі житла може становити від двох відсотків до п'яти відсотків вартості квартири. Тобто, якщо квартира коштує мільйон, ви маєте заплатити рієлтору двадцять п'ятдесят тисяч гривень. І тут виникає питання, а чи законно це взагалі? Але жодних правил щодо цього немає. Тож рієлтор може вимагати будь-яку суму за те, що він, по суті, просто підключився до угоди, і з цим нічого не зробиш. Але є ще одна поширена схема, про яку знають далеко не всі. Іноді рієлтори беруть оплату з обох сторін, і з покупця, і з продавця. Звісно, сторони про це не в курсі. Кожна думає, що платить тільки вона, але насправді рієлтор отримує подвійну комісію. Чому ж так? Бо знову ж таки немає жодних правил. Рієлтор не зобов'язаний розкривати інформацію про те, скільки він заробляє на угоді. І це знову таки конфлікт інтересів. Бо якщо рієлтор недобросовісний, то він зацікавлений отримати максимальний прибуток, а не захистити інтереси клієнтів. До речі, напишіть у коментарях, чи стикалися ви з проблемами при роботі з рієлторами. Яка була ваша ситуація? Ваш досвід може бути корисним іншим глядачам.
А які зміни пропонують в петиції?
Автори петиції пропонують конкретні кроки для врегулювання ситуації. По-перше, це обов'язкова реєстрація рієлторів у формі ФОП або юридичної особи. Це означатиме, що рієлтор має бути офіційно зареєстрованим, платити податки і нести відповідальність за свою роботу. Також пропонують встановити мінімальні вимоги до кваліфікації та сертифікації. Тобто не кожен бажаючий зможе назвати себе рієлтором. Очевидно, потрібно буде пройти навчання, скласти іспит, отримати сертифікат. Потенційно це дійсно підвищить якість послуг і зменшить кількість непрофесіоналів на ринку. Також рієлтор має обов'язково укладати письмовий договір з клієнтом. Тобто ніяких усних домовленостей, все має бути задокументовано. Це захистить і клієнта, і рієлтора від непорозумінь. Наступний пункт дуже важливий, тому що він якраз стосується комісій. Пропонується взагалі заборонити стягнення комісії без звернення клієнта. Тобто, якщо ви знайшли квартиру самостійно, рієлтор не зможе вимагати від вас гроші. І ще одна важлива вимога – це встановлення адміністративної відповідальності за порушення цих правил. Тобто, якщо рієлтор порушує законодавчі вимоги, його оштрафують або навіть позбавлять ліцензії. З цього виникає цікаве питання. А хто ж саме має займатися регулюванням ринку рієлторських послуг? Петиція пропонує створити для цього міжвідомчу групу. У ній мають взяти участь Мінекономіки, Мін'юст, податкова, а також різні профільні асоціації та громадські організації.
А чи безпечні договори завдатку, які пропонують підписати ріелтори?
Так, це окрема больова точка, бо будь-який юрист знає, що так званий завдаток, який від вас вимагає рієлтор, це взагалі не завдаток з юридичної точки зору. Ви просто передаєте гроші невідомо кому, невідомо за що.
По-друге, рієлтор в принципі не може приймати будь-яку передоплату за квартиру, бо він не має жодних повноважень від продавця. Тобто юридично ця схема повна фікція. В окремому відео ми розібрали різницю між завдатком, авансом та їх наслідками і розповіли про те, як правильно оформити передоплату за квартиру. Подивіться, щоб не дати себе обманути. А тепер уявіть, ви підписали ось цей сумнівний договір завдатку, передали гроші, а потім виявилося, що з квартирою щось не так. Ви хочете повернути гроші, але рієлтор зник або відмовляється повертати гроші. І що ж робити? Судитися? А з ким? Рієлтор не зареєстрований як ФОП, договір з ним сумнівний і жодних чеків теж немає. Скоріш за все, ви просто втратили гроші.
Чи зміниться щось після петиції?
Давайте будемо реалістами. Петиція набрала голоси, уряд зобов'язаний її розглянути і дати відповідь. Але це не означає, що закон приймуть миттєво. Процес може затягнутися на місяці, а то й на роки. Навіть коли закон приймуть, потрібен час на його впровадження. Зокрема, на створення реєстрів, розробку процедур сертифікації, налагодження контролю. Тому швидких змін чекати не варто.
А чи можна зараз взагалі знайти квартиру без рієлтора?
Так, це не просто, але цілком реально. Багато власників самостійно розміщують оголошення на O L X, Домрія та інших платформах. Інша проблема, що рієлтори активно захоплюють ринок. Вони копіюють оголошення власників, розміщують їх від свого імені, і коли ви дзвоните, виявляється, що це рієлтор, а не власник. Тому шукайте оголошення з позначкою від власника або телефонуйте і одразу запитуйте, ви власник чи рієлтор. Це дійсно потребує більше часу і зусиль, але так ви принаймні уникнете комісії рієлтору. Це ваше право шукати житло самостійно і не платити комісію за те, що ви самі знайшли потрібну квартиру. А якщо ви зараз у процесі покупки або оренди житла, обов'язково звертайтеся за консультацією до юриста, особливо перед підписанням будь-яких документів. Це може врятувати вас від серйозних проблем. Контакти для зв'язку з адвокатами компанії «Nakaz» я залишаю під цим відео. Ставте лайк, якщо тема була для вас корисною. І обов'язково поділіться цим відео з друзями, які планують купувати або орендувати житло.